Сніг на підвіконні, а в душі заметіль, і ти знову питаєш, скільки ще отих зусиль. Між нами пролягла, наче прірва тиша, недоговорені слова, що ріжуть, наче криця. Ми будували міст із крихкого скла, де кожен крок ризика, любов імла. Ти йдеш до дверей, а я збираю сили, щоб не зламатись, щоб ми знову злетіли. Я чую відлуння, витри сльози, зачекай. У цьому хаосі знайди свій небесний край. Ти ж знаєш, що буває, так буває, переживем. Сонце світить, сонце світить попри все.
З неба до землі простягни свої долоні, не плач, не кричи, я поруч, я тут. З неба до землі, хай ці промені сонячні нам покажуть шлях, де закінчиться лютий скрут.
Прошу тебе, зроби крок назустріч мені. Давай спробуємо ще раз, допоки живі.
Колючий погляд, звинувачення у повітрі, ти біла ворона, я невідповідність мірі, наче у кіно розбиті декорації наших мрій. І тільки тиша знає, хто з нас більше хворів. Нам казали різні, несумісні, залиш його, але ж нитками кохання пов'язані ми досі. Ось так зігрій мене, захисти, відпусти свій гнів. Наші мандрівники ще не дістались берегів.
Я чую відлуння, витри сльози, зачекай. У цьому хаосі знайди свій небесний край. Ти ж знаєш, що буває, так буває, переживем. Сонце світить, сонце світить попри все. З неба до землі простягни свої долоні, не плач, не кричи, я поруч, я тут. З неба до землі, хай ці промені сонячні нам покажуть шлях, де закінчиться лютий скрут. Прошу тебе, зроби крок назустріч мені. Давай спробуємо ще раз, допоки живі.
Ти піднімеш свій прапор, я підніму свій. Ми не здамося цьому буревію. Жестами, позами, поглядами теплими. Давай закриємо всі наші проблеми. Виживемо, все пройде, ти ж знаєш. Ще не так буває, але ми разом це здолаємо.
З неба до землі простягни свої долоні, не плач, не кричи, я поруч, я тут. З неба до землі, хай ці промені сонячні нам покажуть шлях, де закінчиться лютий скрут. Прошу тебе, зроби крок назустріч мені. Давай спробуємо ще раз, допоки живі. З неба до землі.
Зроби щось, зігрій обійми. Я поруч, не плач, ми сидимо, ніхто вже не кричить. Мовчання не важке, а лікувальне, як обітниця. Я бачу в очах твоїх, тому не злість. І розумію, що нам обом потрібен простий мир, милість. Дороги різні, так, але мета одна: навчитися любити, не ховатись до стіна. Ми стільки пережили, це не може бути марно. Ми сильніше, ніж здається, повір мені, не дарма. Ми замінили скло на граніт і сталь, перетворили лютий крик на королеву вуаль.
Я чую відлуння, витри сльози, зачекай. У цьому хаосі знайди свій небесний край. Ти ж знаєш, що буває, так буває, переживем. Сонце світить, сонце світить попри все. З неба до землі простягни свої долоні, не плач, не кричи, я поруч, я тут. З неба до землі, хай ці промені сонячні нам покажуть шлях, де закінчиться лютий скрут. Прошу тебе, зроби крок назустріч мені. Давай спробуємо ще раз, допоки живі. Лічимо життя, капузом фляцькими, а тут і куми, кема, отима на місце, підніми свій прапор і нас прапор і віно сідай соня жигоді, мазілювама сподувала ніс, зі спала, згрижу і не вода знініся. Не поруч, не поруч, не поруч, сонце промені. Зникла.